Добрий день, дорогі друзі! Давно нічого я не знімала, нема про що такого цікавого розказувати. Всі сидять на місці мої сукуленти, особливо не ростуть. Хочу вам з вами поговорити про вирощування сукулентів з листка. Оце я вам показую, це мої листкова розсада, як я кажу, яку я листочки оці я ложила ще влітку, мабуть, що липень-серпень. Ось такий в мене врожай листочків. Десь 95% листків в мене прийнялися. Lovely Rose. У мене це, господи, забула. Трампет Пінкі, он, трубочки були спочатку, так цікаво, спочатку, поки було дуже маленька, були сплошні трубочки, а потім стали листочки вже от без трубочків. Ну, трубочки є знизу. Це Супербол, листочки, от, буду мати я малявки. Тут я не знаю, Black Knight, ще якась невідома Практеозум, скільки я пам'ятаю. Так, от, це в нас Чихуахуенсіс, Естер, Тітубансів виростила так. Тут у нас К'юпід і хтось невідомий, не знаю. Седум. Не знаю, братів, напевно що. От тут всякі різні, всякі різні. Christmas Carol 3, а 3 експатріата. Якась невідома. Так, це Фред Айс. Тут Лола і Максенсіс Саракоза. Максенсіс, по-моєму, так. Так, це в нас Нюра, Перфон Нюрнберг. Тут в нас не знаю що. Мабуть, що Ну, не вгадаю, не пам'ятаю. От, як бачите, все тут дуже чудовенько. Єдине, що я зробила яку помилку, я посадила велику, ну, положила листочки на ґрунт, який, ну, 70% мав лечузи. Вода вимила ґрунт зверху на нижній слой. І поверхневим корінцям, які в малявок ще дуже всі поверхневі, получилося, ну, камінці зверху. Все-таки треба побільше. Тоді я он досипала ґрунт прямо по поверхні. Бачите, тут видно, прям засипала. Прямо по поверхні і по рослинах, і по всьому. Орпет. О, згадала. Орпет. Тепер це літня моя посадка. Тепер це оце десь 2 тижні положила. Як бачите, зимова посадка не є така. Вже за той час корінчики попускали у мене. А це я вже кори викинула зо три. Стали прозорі, бо холодно. Я звідси їх забираю на, ну, як на ніч. Забираю, бо тут холодно на підвіконні. Тому отака справа. Сюди я вже додала більше ґрунту, менше камінчиків. І вже не в горшечки, отак розложила. Тому такі справи. Треба все-таки давати більше ґрунту, а то в мене дуже повільно вони ростуть, як бачите. Все-таки повільно ростуть. Це вже минуло багато часу, місяців 4 точно. І малявки такі вони ще, як на мене, зовсім деякі малявки. Хоча деякі вже вгадуються своїм виглядом. От, ну, поливаю я їх не дуже, але я їх пирскала влітку кожного дня. Пирскала з пульверизатора, і вони дуже швидко дали мені корінці. От зараз же я боюсь пирскати, тому що, що ж, вони можуть замерзнути, загнити, і може з ними статися всяке різне.
Так що ось такий в мене досвід. Тому з цього випливає два виводи. Перший, потрібно все-таки брати листочки на розсаду, ну, влітку. Влітку, хоча б в серпні, щоб вони мали час пустити свої корінчики і наростити якусь собі малявку хоча б до початку зими. А коли береш взимку, вони вже не мають тої сили. Холодно їм, я так думаю, що їм холодно. Ну, я ще в подальшому покажу, який з них толк і чи багато з них я, ну, взагалі пропали, не прийнялися. Бо з цього літнього тільки два листочки ну, вони не пустили нічого, засохли. І навіть ні корінців, ні ніяких признаків життя вони не показували. От так от. А ті, побачу, будуть вони рости чи ні. Такі ще в мене тут стоять. Котилідон. І отакий класний варігатний. Розкинув листки, вигнув. Влітку він такий червоненький, гарненький, зараз такий зелений і некрасивий. От такі справи. Дякую за увагу, діліться досвідом. Всього-всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення!